Ну, це прикольно, а що не красиво?
Та взагалі ні, то воно півкадру займає.
Нарешті новий випуск «Мамальоняшоу».
Мамальоняшоу.
Мамальоняшоу.
Привіт! Відповідаємо на питання Марини Кудревич. Чим підіймаєте собі настрій, коли він зовсім на нулі? Льоня, ти перший.
Ти. Давай ти. Я граю.
У що?
Телефон.
В телефон. А коли нема цього способу, то що?
Сиджу в телефоні.
А ну, коли без телефона, що робиш?
Просто лежу тоді. Якось, я не знаю, емоціонально збалансовуюсь.
А, а я намагаюсь відновити себе сама своїми думками. Значить, я перше, що я роблю, я кажу дякую. І починаю перераховувати, за що я дякую. Вдячність виштовхує негативний настрій. А, до речі, розка-, давай розкажемо про наш прикол.
Та. Ми домовилися, що якщо буде. Якщо коли буде перемога України, мама мені купить набор лєго за десять тисяч гривень.
Ні, коли? Так, що ми зайшли в будинок іграшок і спеціально сфотографували, щоб я запам'ятала.
А, це та.
Той набор лєго, він там для дорослих, там вісімнадцять плюс чи щось таке.
Лего.
Ну, Льоня вміє майструвати, блін, навіть самі-самі складні лєго. І, коротше, ми домовилися, що я йому куплю на перемогу нашу. Коротше, скоро вже куплю, да?
Там. І криво чогось.
Ну, таке, щоб я, щоб тебе і ліс було видно, і дорогу залізну.
Так я влі... Я буду влізати в кадр.
Бачиш, яка у нас красива дорога позаду. Які кадри гарні. Так, перше питання ми відповіли. Тепер ти тримаєш телефон.
Мамальоняшоу.
Мамальоняшоу.